У нас розпаковка планшета Xiaomi MiPad. Це є перша модель на 64 ГБ білого кольору. Замовляв на розетці. Це замовляється на розетці, але воно поставляється від магазину Євромарт з Польщі. От, і доставка воно йде, власне, з Польщі. От в комплекті йшли, власне, товарний чек, форма возврата. І тут аж якісь накладні. Це видно, там таможня, накладна, ще що то не по-англійськи написано. От, по документах більше нічого. Гарантія на даний планшет йде один рік. От. На сайті розетки написано, що термін доставки до 7 днів. У мене термін доставки вийшов приблизно 4 дні. От рахуйте, в четвер до обіду замовив, і в понеділок половина 13:30 він вже в мене був. Кур'єр приїхав, я отримав даний планшет. От такий планшет білого кольору в пленочці. А подивимося, що в коробці. Так, бачимо конвертик, скрепка для відкривання лотка під сім-карту, якісь макулатура, видно, нічого цікавого. Так, тут ми бачимо USB кабель, запечатаний в пакетику. От. Звичайний мікро USB. Так, і бачимо, що ми тут бачимо. 2-амперну зарядку. Так. Всередині більше нічого нема в коробці. Так. Кладемо. Дивимося сам планшет. Планшет 7,9 дюйма, тут 8-дюймовий, 64 гіга встроєної пам'яті. Відкриваємо. От такий планшет. Бачив в коментарях, от під даним товаром на розетці багато запитань, яка вартість доставки. Вартість доставки, тобто доставка безкоштовна, ви оплачуєте тільки вартість самого планшету. Тобто, якщо написано, що ціна його там 4000 на розетці, значить кур'єру ви оплачуєте рівно 4000. От, доставка з Польщі, ну, дуже задоволений. Тому що, наприклад, я до нього заказував пленку, яка тут вже є наклеєна, так? Ця пленка йшла на 2 дня довше, хоча пленка знаходилась в Україні, чим планшет з Польщі. Прийшов швидше за пленочку. От. Бачимо такий екран, дуже яркий.
Ну, це я спочатку тут іде Android 4.4 KitKat, от ви тут бачите. І спочатку йшла прошивка MIUI 6. Зразу, як включив планшет, під'єднав до Wi-Fi, зразу він оновився до версії прошивки MIUI 7.5. Отут ми бачимо. Так. Після оновлення стало доступне власне радіо, тому що на старій прошивці його не було. От, там ще обої помінялися, ну такого. А також на YouTube я бачив багато коментарів, що глючить YouTube. От зараз я вам включу будь-який ролик, який є на YouTube. І ми побачимо, тут реклама.
Вже в Україні.
Ну, у мене, наприклад, нічого не глючить, я не знаю.
Спосіб продавати та купувати.
Можливо, це на старій версії прошивка. Ну, тут нічого не глючить.
Продано. Відпускай речі легко та швидко із LetGo. Качай мобільний додаток.
От. Бачимо відео, перемотали.
У нее еще не было, и посмотреть, как она выйдет из этой ситуации.
Бачите, нічого не глючить, нічого не гальмує.
Ну, так можно сказать не только о женщине, а вообще там о любом человеке, о друге вашем близком и прочее.
Вообще, все нормально.
Поэтому при оценке производительности системы.
Все нормально. От встановлені деякі ігри, трошки поіграв, все нормально, ніяких глюків, цілком задоволений. От. Камера теж, як на планшет, досить неплоха. Досить неплоха камера. От. Ну, все працює, ніяких таких глюків, нічого такого особливо не замітив. Ну, єдиний такий мінус, що я замітив, це от оці кнопочки. Наприклад, якщо, може, ви зараз почуєте, бачите, чик-чик, щелчок є, а тут щелчок не такий чіткий. Так само, що немає чіткого щелчка на кнопки ввімкнення-вимкнення. Тільки